Ми тут гуляли з утра і побачили храмик і зайшли. А це, оказується, ашрам, куди люди приїжджають, живуть тут. І ото, мабуть, авокадо. Точно? Оце ж авокадо росте як. Ух ти. Альоша пішов випитувати. Отак росте авокадо. Я не знаю, чи видно. Фрукти там. Альоша, ти знаєш, що це? Це авокадо. Бачиш, скільки їх там? Ну, похоже, по крайней мере.
Там он говорит, гуру надо посетить его, их гуру вот тут.
Їх гура там?
Ну, этот, э, я думаю, его бюст. Он сказал название, Хиричан, ну, я не знаю.
А.
Можно почитать, а?
Карішан?
Хири, Хири.
Бо це той, що наш гуру, що ми останавливали.
Как-то по-другому он сказал. Сейчас, может, я найду.
І ашрам рядом. Може його, може не його. Ну, зараз ми зайдемо. Це їхній гуру, я не знаю, він уже помер. Основатель ашрама його. Книжна. Книжечка. Це Кришна і Радха. Це, мабуть, теж Кришна. Так вкусно пахне ладаном тут, так спокій такий.
Шива, каждая традиция не имеет себе равных. Йогиндер, Авадхут, твой ребенок всегда соблюдает целибат. Хозяин, облик смотрителя безразличен, слава его безмерна. Хариом.
Рамдас Гуру Арджун, гордость клана Содхи. С вами. Я служу твоим стопам, я служу твоим стопам, все мои грехи исчезли. Хариом, даритель Риддхи Сиддхи, дающий преданных, владелец. Все болезни и печали могут быть искоренены, если обратиться ко мне за прибежищем. Хариом.
Так, а як наз... як ім'я гуру тут?
Баба Шричандра Джи Махарадж.
А, ну да. А це такий, у нас таких багато, таунхаус називається, тобто тут на декілька сімей. Бачите, в кожного свої ворота, заїжджаєш, ну і у кожного там декілька поверхів. А що це таке тут вони почали? Альоша, а що це за стовби залізні? Це буде висотка тут чи що? Ну так. Отак індуси живуть. Ну, все, трошки вам показали спальний район, бо ми насправді завжди живемо тільки, тільки в гостиницях, в готелях, але зараз так пощастило, що ми просто в частному домі зрентували собі. А, і тому отак от побачили, як живуть насправді індуси. Ой, коровка йде прямо на нас. Знайшли якийсь парк. І отакі стоять ці штуки, це щоб корови не заходили.
Щоб на мотоциклі не заїжджав.
Або на мотоцикл. Ну, мабуть, корови в основному, щоб не лазили, бо вони ж скрізь лазять, і якщо тут яка клумба, вони ж її з'їдять. О, так тут капличка, йдемо. Йдемо. Йдемо, подивимося, що там. От кого-кого тут. А капличок дуже багато. Скрізь можна помолитися, якщо що. Ну, все одно так страшненько якось диви, наче, наче після війни щось таке. Це тренажерний зал. Мусора, як завжди, да, звісно. Йдемо в капличку.
Всім намасте. Ми знову біля храму Махакал. Тут багато статуй, дуже цікаво. Це Даттатрея, це наша Іштадева. А це, от я, я точно не знаю, що це за божество, але воно е, схоже на, знаєте, міфічного греческого, а, ой, як же вони, забула слово, кентавра. І дивіться, вони в зовсім різних культурах вони є. Тобто тіло якогось животного, в даному случаї більш похоже, може, на собаку, а голова... Ні, два тіла, виходить. Дуже цікаво. Два тіла, два желудка, мабуть. Що це таке? І людина йому поклоняється. Це дуже цікавий момент такий, ними ще треба подумати, от чим історикам треба займатися, а виясняти, чому це люди колись поклонялися кентаврам і от таким, і от таким божествам, яке я не розумію іще. І я б, звісно, почитала, я б з вами поділилася, але ну, як я можу тут щось прочитати? А, на жаль, не можу. Але якось знайду колись. В Уджайні стільки багато храмів. Це місто, що треба відкрити для туризму, для тих, хто робить pilgrimage, роботу і шукає духовності. Ми на кожному кроці зустрічали гуру, які були відкриті для того, щоб з нами побалакати, для того, щоб поділитися своїм знанням. Оцей чудовий гуру з Непала, наприклад, він поділився тим, як він медитує, як він ставить собі руку зверху на сахасрару чакру, і це допомагає йому в медитаціях з'єднатися з Богом і отримати те, що він запросив. Це була ж дуже цікава бесіда. Ми відчули себе сім'єю, і вони нас пригощали, балакали, випитували, і ми задавали питання. Це був неймовірний час, проведений в Уджайні з цим чудовим гуру. І я сподіваюся, що ми все ж таки ще раз приїдемо і ще раз знайдемо його в тому храмі. І знову сядемо і побалакаємо про те, що важливо сьогодні для всього людства землі. Дякую, що ви приєднуєтесь до наших подорожей. Обнімаю вас всіх. Хай вас Бог береже.
От як бачите, знаєте, коли вже на одній волні, отакі духовні, то ми не встигли зайти в один храм, і, і всі якось до нас зразу запросили, познайомилися ще з одним гуру з Непала, у який, який лев, на ньому їздить богиня Дурга. І він теж вважається святим. Взагалі, звісно, цей город – це така находка. Я не знаю, як тут життя саме, але храми тут, ну, такі потужні, такі потужні. Ой, оце старовина, я вам скажу, да. Хватайте енергію. Так от, ми познайомилися з гуру, із Непала він.
Тут всі, хто заходять в храм, повинні так зробити, щоб пробудити енергію. От, і я так само зробила. Зараз я подивлюсь, що тут. Тут не сильно чого. Є дуже маленька капличка. Ну, я ж кажу, що ми оце... О, Альоша. Я його послала за водою, бо ми загубили десь свою воду. А сьогодні така жаріща, що взагалі. О, як красиво. І це усе, ось тільки два бокових храма, Альош. Намашвая. Да. Так що тут вогонь у них святий горить, для ритуалів ввечері вони роблять. Пепел святий. Прийшлось купити собі шарфик, бо, бо чогось так вискочили з дому на радостях, що я вже себе трошки краще почуваю, бо в мене було таке недомагання легке, бо я, як завжди, тут щось з'їм, да хворію тоді два дня. А зараз, слава Богу, ми вже побігли по храмам. Ну і зошит же ж зі мною, а як же ми... О, я його ось носю з собою скрізь, і скрізь ми молимося, щоб ваші бажання всі здійснилися, щоб війна в Україні закінчилася, щоб цей жах закінчився і люди прийшли до тями. Ом намah шивая, ом намah шивая, ом намah шивая. Зараз ми йдемо до нашого храму Шрі Даттатрея. І там теж побалакаємо, побачимо, чи там хтось є. Ну, я впевнена, що хтось є, що там, як там буде Даттатрея, це наше божество, це святе, Свята Троїця, Брахма, Вишну і Шива. Я вже вам розказувала. Зошит ваш зі мною. Підемо ще там помолимося. No, thank you. Thank you. А щось, це прасад, вони сказав, безплатна їжа.
Бесплатная еда.
Ну, вже, ні, ми бананів наїлися. Так, а що прасад? Хіба ми були на службі? Службу ж спочатку треба зробити, тоді прасад. Не поняла я.
Ось яка тут стара. Ой, диви, Альоша, як цікаво. А де тут е, центральний вход? І, і пішли подивимося, диви, який храм ми знайшли. А, це ж той, що ми вчора були. Диви, оці дві здорові такі закопчені світильники, а ми ж тут були.
Да, мы тут были.
Хочеш, зайдемо ще раз? Чи ти хочеш до Даттатреї вже піти? А, це ми збоку заходили, а це центральний вход.
Ну, хочешь, зайдем парикраму сделаем?
Давай зайдемо по парікраму. Ну як не зайти? Я прямо не можу не зайти. Я вам скажу, що тут таке не так багато людей. Хоча багато, але ми бачили і хуже. Ти, Альоша, давай, давай там трошки можна обувку зняти. Дякую, дякую. Ось вони, дивіться, які. Так вони виглядять, не знаю, устрашающе трохи, чи що. Так, давай десь туфлі.
Это не он, это другой.
А це він взагалі? Ну він, ми, мабуть, просто збоку зайшли, ми ввечері були.
Это другой.
Ні, це... Ну тут я вже таких от споруд, це, ну, підсвічник такий, да, вгорив. Вони запалюють, ставлю. Давай тут поставимо, Льоша, нашу взувочку нельзя на території любого храма в обуві. Ми зараз... Да, Льоша, ми були, бо це один, а тоді слідом ми там були.
Да.
Знімати не, не будемо, бо вони... А ну ми парікраму зараз. Я зняла вже. Я зняла. А як же? Я все зняла. Ось. Тут закрито.
Парикраму надо внутрь зайти. А вот тут надо идти.
Да, я знаю. Ось вход, по-моєму. Да, я помню, тут стояла охорона і знімати нельзя. Ось, ні, ось, о, бачиш, як і, і кругом храму можна обійти. Просто тут такими лабіринтами вони зробили, коли люди, так, щоб очередь такою великою плямою не стояла, вони роблять такі лабіринти. Ом намах шивая, ом намах шивая, ом намах шивая.
Да, Альоша, диви, оце ми тут були два дня назад. Чуєш, кажу, диви, я ж помню оцю святу свастику. Намашиваю, намашиваю, намашиваю. Господи, поможи Україні виграти в цій війні. Намашиваю, намашиваю, намашиваю. Намашиваю, намашиваю. Намашиваю, намашиваю. Ну, давай вже тоді тут обійдемо, коли ми зайшли вже.
Тут уже не обойдешь. Тут не получится.
Чого? Біля... Хіба не можна зробити парикраму?
Тут парикраму не выходит.
А, вони тут щось закрили. Ну, нічого. Нічого. Ми просто поклонимося і попросимо. О, я ж тут була, я ж шептала ось своє бажання.
Да, я знаю, я застал.
Тут стоїть Нанді, який возить шиву, і на ухо йому треба шептати своє бажання.
Видишь, хардкор.
Ну, і я їм...
Ой, тут стоять нельзя.
Ой, тут гаряче страшне. Ой, тут розкаляється, тут дуже жарко, ми в центрі Індії. Ой, дивіться, які. Це шивалінгам тут який стоїть. Чотири шивалінгами, один за другим. І дерева в них такі оці, вважаються святими, які біля храмів. Да. Да, ми ввечері були, я це точно пам'ятаю. Точно. Ой, треба взутися, бо страшне пече камінь. Або ходити ось по цим дорожкам, бо можна опекти ноги. Це святий огонь. Ай, пече. Так, я туди зувочку поставила, найду я її чи ні, я не знаю. Ось її забрав хтось уже. Оце буде дуже гарно. Альоша, де моя зувочка? Я щось її загубила. А, дякую.
Отак держать корову на балконі. Якщо кому цікавий досвід у многоэтажки. Альоша, дай їй банан. Вона, може, і не візьме. Ні, візьме. Ой, красулька. Красулька ти. Я щось так люблю коров, я не знаю, чому я їх так люблю. Не, не вбийся, Альоша, я тебе попрошу.
Да, возьми это ей, а я той той дам.
А що там ще одна?
Ты туда пусть идет.
А, які?
Чуть-чуть отсюда.
Оці?
Это, да. Отверни ее, я той дам.
А де та? А я...
Покажи.
А де ти бачиш іншу корову?
Вот этой, да, я вот той хочу. Отвер... Отвлеки ее туда.
А, я не поняла, що ти хочеш. Іди сюди. Іди, красулька. Іди сюди, ось твій банан. Іди, іди, моя радість. На. Ага, от. Отвлікаю тебе, диви, яка морда краса. Красотулечка ти. Все. А що, а що ти, як ти його впустив так?
Ну, она половинку только взяла.
А, вона таки взяла? Ну, все. Ладно, йдемо далі. Ми по якимось задворкам, щоб по тіньочку йти, йдемо до нашого храму. Я думаю, що заблудимося, як завжди. Думаю, треба було рікшу взяти, Альоша.
Так, сейчас я должен проверить.
Окей. Ой, ну що, дивіться, яку красоту ми знайшли. Це старий город. Отут е, кожного вечора роблять араті для святих річок. Це така служба вечірня. Але куди ми йдемо до нашого Даттатрея, він на тій стороні. Навірно, треба буде рікшу взяти, бо нам об'їжджати аж до того моста.
Мы в, след... Мы в следующий раз сюда еще вернемся, посмотрим те храмы сзади. Тут как раз арати посмотрим.
Да, давай під'їдемо ввечері, щоб подивитися, тут дуже красиво. Я е, вже записувала з тої сторони. Ввечері ми трошки показали вже вогню. От нам туди, на, на ту сторону, от такий оранжевий будинок. Вообще тут така красота. Ти, кстати, тут можна омовіння ж зробити швидко.
Кому?
Всім нам, тобі, мені.
Спасибо, не надо.
Ну, я ж не сказала, щоб ти поплавав. Це ж свята річка, я забуваю її назву. Ти помниш назву річки?
Нет, не помню.
Ну, отож, давай, напомни.
Я могу напомнить.
Напомни.
Тут просто підходиш до води, зачерпиш трошки води і собі на голову.
Речка называется Шипра.
Шипра, да. Шипра. Вона виходить з берегів, тут десь був замір, майже на десять метрів піднімається. Ой, тут бачите оці квіточки, як барвінки. Це ж люди приносять, дають річки. А я щас на себе бризну трошки чого. Ну, грязно, звісно, як завжди в Індії. Ой. Он диви, Альоша, людина купається і нічого. Да. Ніхто ж не заставляє пити цю, цю воду. Ну да, трошки обідно. Чого не треба йти туди? Там не... А там чого там їздять? Диви. І це не так далеко насправді. А ми вже всі банани віддали, Альоша. Чуєш, Альоша, а оці квіточки, що нам подарили в храмі, давай, може, коровам віддамо.
Они вон валяются, они не едят.
Чого?
Ну вон, они не едят.
Ой, давай шипрі віддамо. Диви, яка птичка цікава. А що це вона така красива? Боже, диви, яка красива. Така чистенька, красивенька, здравствуйте, птичка. А ви хто єсть?